Toyota RAV на ремонт заднього крила. Залом був складний. Спочатку по фото казалось, здавалося, що треба його замінити, повністю вирізати і замінити. Але рихтовщик вирівняв, поправив це все діло. От до мене приїхала машинка на, на ремонтик. І тут у нас от такі моменти. Ну, начебто більш-менш піде. Осталося, е, ну, з зварювальником домовився, треба буде мені запаяти такі отвори. І потім далі вже проводив шпаклювальні роботи. Це вже крило ремонтоване, фарбоване. В переход, не знаю, чи це, це чи бік повністю, чи на дверку. Ну, в общем, воно відрізняється. Якщо брати отак лючок, дивитися і крило, то трошки є різниця. Не знаю, видно вам, не видно. Лючок більш красніший, видно. Так що підбираємо по крилу. Оловом заплавив шишки. Перша протяжка скловолокна. Виглядає отак. Вона, бачите, світиться. Прогріваю інфракрасною сушкою, тому що в мене по красочному боксі, підготовочному боксі прохолодно. Ну, прохолодно це градусів п'ятнадцять, мабуть. Сьогодні не топив, тепло було на вулиці. Гляньте, яка тут форма. Блін, поскладно, поскладно тут вимальовувати прийдеться. Пішли на ту сторону глянемо. А тут отак виглядає. Вчора намазав стекловолокно за два проходи. Спочатку низ вирівнюю, обклеюсь, потім задню частину обклею скотч і потім вже цю довожу. Підганяю. Ідеал не буде, але щось приблизно похоже буде. Тому що форми дуже складні. Так, отак виглядає протяжка перша універсалки. Бачимо, да, оце ребро, воно гостреньке і сходить плавно на нуль. Я ж кажу, ще та робота, трошки треба погратися. Зараз підсохне, сюди нанесу. Ну, в общем, є, є з чим погратися. Нижню частину вивів, другу частину вивів полукруг. Зараз скотчем граничку відмічаю і переходжу на третю частину. Оце все діло робив оцею штукою Теквай. Друзі, по моєму промокоду інтернет-сайт беруф крапка ком крапка ю а п'ять відсотків знижки вам. Заходьте, замовляйте. Офігенна штука. Працювати одне задоволення.
Все готово, вивів. Отак виглядає зона ремонту. Все виводив, нагадаю ще раз. Шліфувальною машинкою електричною плоскою. Теквай. Такі формочки цікаві. Воно заокруглене. Все класно. Зараз тепер треба ребра позбивати. Зробити аналогічно, так як тут. Бачимо, да? Тут гостреньке ребро, там уходить на нуль. І тут більш полукругле. Ну, в общем, що то, що то, що то будемо робити. Ну, це вже воно фарбоване, це крило. Тут, мабуть, хтось свою форму робив. Я буду також свою робити форму, як я захочу. Все, друзі, готовий до нанесення ґрунтів. Вивів. Раз зона, два зона чаєчка <laughs> і три. Отак. Виглядає складновато. Складновато, але ж, але ж на ґрунту зараз побачимо, як воно получилось чи, чи не получилось. Бампер також, там тріщини. От тут реберце підшпаклював. Ну, в общем, надо гарно загрунтувати отут, бо тут з-під низу там вже оголений метал. Поки розібрав заправочну кришку, газове це все діло. В общем, наносив ґрунт. Наніс перший шар акрилового ґрунта. Отак виглядає. Ну що, буде? Чи ні? Звісно, буде. Підправиться трошки на ґрунту і буде красота. На вулиці вже тепло, приємно працювати вже. В общем, аналогічно так само перетираю. Спочатку нижню частину, обклеївся, потім цю зону перебиваю п'ятисоткою і потім обклею граничку. І далі вже оцю чаєчку дотираю разом з бампером, щоб все в нас було good. Все, друзі, готово. Риска п'ятсот.
Значить, осталось ще в нас пройтися ребра, їх заокруглить. І на цьому все. Можна готувати далі дверку під переход. А так, звідси все добре. Красота. Так, готово є до нанесення бази, але є нюанси. Зараз я вам їх покажу. Моменти. В общем, двері в нас в переход йдуть, і по дверях є косяки, які я не можу виправити. Отакого формата цятки. Це вже в нас під лаком. Ця бочина вже фарбована. Оце все поцарапане, також лаком закатане. Я тут нічого не можу зробити. Я його вичухував і двохтисячкою, і півтори потім. І нічого, ніяких ефектів немає. Це все під лаком. Наклейка також зафарбована. Я її знімати не буду, хотів зняти, але не буду. Так, далі. По крилу. Лаковий переход видно? Видно. От він. Так, а нижче. От. Під скотч база. Видно, да? Ну, не база, а скоріш за все, мабуть, перламутр. Ну, отак. Я не знаю, як мені робити. Що, розтушовувати сюди базу? Да ні. Тоді місця, куди мені лачити. Хто знає. Переробляти чужу роботу — неблагодарне діло. Ну, отак. Все. Я готовий до нанесення фарби. Бампер локально робимо кусок. Тут отак. Все, поїхали. Так, дивимось разом з вами, чи все в нас гарно. Через камеру ще краще видно. Тому якраз з вами і будемо дивитися. Може, ще треба укривати. Так, це в нас де жовтить, отут це біндер. Видно, да? А база вон походила. Отак. Розпив. Ну, начебто норм. Да? Жорсткої границі білого, білої бази не видно. Буде. Буде, буде. Це тут на білих кольорах при розпилі перламутра, тут треба не провтикати, бо може бути така границя і останеться, да? Як розтушовуєш. І завжди видно потім її. І іменно видно її, знаєте, от з такого ракурсу. Отак уже її не видно. І з другого боку також не видно, а тільки з одного. Так що зараз Ну, начебто все. Тоді перламутр наношу, та і все. Так, все готово. Два шари перламутра наніс. тридцять хвилин витримки перед нанесенням лака. Лак буде У Х С Speed від Дайни. От базовий лаковий парашутик. Не знаю. От десь сюди буду влачуватися другим шаром. Поїхали. Ну от і все. Закінчую нанесення лаку. Отак виглядає. Так, лаковий перехід. Десь отут. Отут він кінчився. Тут у нас розмивка. Так, лаковий перехід получився ідеальний. Ну, буде. Все добре. Завтра ще на вулиці глянемо, як воно виглядає на сонечку. Я буду, думаю, що буде все добре. Так, а якщо включити. Ха, бачите, якесь пятно висвічує непонятне. Або це. Не знаю, що це. Це, скоріш за все, косяки не мої. <laughs> Ні, це в очах мерехтить і тінь, тінь дає так все. Це так дає тінь. Все, друзі, равчик готовий, зібраний. Давайте глянемо поближче, як в мене вийшло. Так. Зона ремонту. Ну, в общем, все добре. Лючок. Десь в цьому місці переход у нас по лаку. Пам'ятаємо, тут був оце чорні цяточки. Лінія була отут така, вона сховалася за лаком, і її зараз вже трохи не видно. Ну як, я її то бачу, от вона. Ну, вона стала менш замітна. Так. По структурі лака отак. Підбирав приблизно десь до цього, але таки заглянцював сам своє більше. От видно, да? Тут який сухар, у мене плавніше. Друзі, зверніть увагу, це все фарбоване. Так. На око оцього п'ятна не видно.
Зовсім не видно. І пам'ятаємо, я сюди геть зовсім не ліз. Я розтушовував десь приблизно. О, то-то так. <laughs> Прикольно. Ну, скоріш за все, трохи маляра провтикали і десь щось нам намудрили. І оце п'ятно. Ну, його я його, я його не бачив, тому що я вимив двері, здалека не оглядав, заматував, да і все. Так що. Да і вживу цього, <clears throat> цього не видно. Реально вам кажу, його не видно. Камера ловить, а вживу оком я не бачу. Під різними кутами його не замітно. А як так може бути? Поясніть, не знаю. Так, все, друзі, на цьому проект закінчений. Всім пока.